Уявіть собі, біля узбережжя Шотландії є такий собі маленький безлюдний острів. Здалеку, ну просто ідилія. Але ця краса, знаєте, вона дуже оманлива. Бо цей клаптик землі приховує, ну скажімо так, жахливу таємницю. Таємницю, що тримала його в повній ізоляції цілі десятиліття.
Так, саме так, отруєний. І це не метафора. Десятиліттями ця земля була буквально просякнута однією з найстрашніших біологічних зброй, яку тільки знає людство. Здавалося б, мальовничий куточок, а насправді смертельна пастка.
І знаєте, що цікаво? Ще в далекому 16 столітті цей острів мав, скажімо так, погану славу. Його вважали ідеальним місцем для злодіїв та бунтівників. Але ж хто тоді міг уявити, що через століття він стане притулком для ворога, якого навіть не видно, ворога набагато, набагато небезпечнішого за будь-яких повстанців.
Отже, як усе почалося? А почалося все в розпал Другої світової. Світ палає у вогні, і саме в цей час британський уряд терміново шукає якусь дуже ізольовану локацію. Їм потрібне було місце для випробування нової, абсолютно секретної біологічної зброї. Звісно, подалі від будь-яких сторонніх очей.
І ось їхній вибір впав на острів Грюїнард. До цього моменту це був просто острів. 520 акрів, де собі мирно паслися вівці, здавався просто ідеальним. І ось у 1942 році його швиденько оглянули і просто реквізували у власників для таємної військової операції. І все, доля звичайного пасовища змінилася назавжди. Він став карантинним полігоном. Так, тепер про сам експеримент. Операція отримала таку, знаєте, оманливо невинну кодову назву «Операція Вегетаріанець». Звучить майже мило, правда? Але за цим словом ховалася абсолютно, ну просто жахлива мета.
Отже, в чому ж полягав цей вегетаріанський план? А все дуже просто і цинічно – скинути на Німеччину лляні коржі, заражені сибірською виразкою. Мета – інфікувати і знищити всю худобу. Просто колапс продовольства, масовий голод. І саме ось цю зброю масового ураження вони і збиралися випробувати на нашому острові Грюїнард.
І ось як це відбувалося. Все було прораховано до дрібниць. Спочатку на острів привезли 80 овець і прив'язали їх у різних точках. Потім підірвали бомбу. Бомбу, наповнену тим самим надзвичайно вірулентним штамом сибірської виразки. Минуло всього кілька днів, і заражені вівці почали гинути одна за одною. Експеримент був, ну, жахливо успішним. Вчені зробили висновок: ця зброя здатна зробити цілі міста непридатними для життя на десятиліття. Експеримент то завершився, а от його наслідки – ні. Виявилося, що спори сибірської виразки надзвичайно стійкі. Настільки, що очистити острів було просто неможливо. І тому в 1945 році його офіційно закрили. На безстроковий карантин. Назавжди.
Тільки вдумайтеся, майже півстоліття, 48 років острів був абсолютно забороненою зоною. Єдині, хто ступав на його землю, це вчені в повних захисних костюмах, які приїжджали тільки для того, щоб перевірити рівень забруднення. Повсюди стояли таблички, що попереджали про смертельну небезпеку, а невидимі спори просто чекали. Роками чекали у ґрунті.
Отже, давайте подивимось на хронологію. 1942 – початок експериментів, 45-й – безстроковий карантин. І так минали десятиліття. Проблема нікуди не зникала. Аж поки у 1981 році терпець не увірвався. З'явилася група активістів, і це призвело до дуже-дуже драматичних подій.
І тут на сцену виходить група з дуже гучною назвою «Операція Темний врожай». У газети починають надходити від них повідомлення, і це не просто слова. Вони заявляють, що висадилися на острові, зібрали 300 фунтів зараженої землі і висувають ультиматум: або уряд починає деконтамінацію, або цей ґрунт опиниться у громадських місцях.
І це були не порожні погрози. Один пакет із зараженим ґрунтом вони справді залишили. Прямо біля військового дослідницького центру в Портондауні, місця, звідки все й почалося. Ну, звісно, провели тести, і так, вони підтвердили наявність сибірської виразки. Це був неймовірно сміливий і, чесно кажучи, дуже небезпечний хід. Але він спрацював. Уряд більше просто не міг ігнорувати цю проблему.
Отже, під тиском громадськості у 1986 році нарешті почалася масштабна операція – операція з очищення острова. І це було завдання, якого, відверто кажучи, раніше ніхто ніколи не робив, принаймні в таких масштабах.
Просто спробуйте уявити. 280 тонн. Це не вага каміння, це вага розчину формальдегіду, розведеного морською водою. І всю цю кількість розпорошили по всій території острова. Це була, по суті, безпрецедентна хімічна атака. Атака на невидимого ворога, що десятиліттями сидів у ґрунті.
Але й цього було замало. Після хімічної обробки найнебезпечніші, найбільш заражені ділянки ґрунту просто зняли, буквально зрізали верхній шар і спалили. А потім для фінальної перевірки зробили те, з чого все й починалося. На острів знову завезли отару овець. І цього разу вони залишилися здоровими. Це стало доказом: очищення було успішним.
І ось, 1 травня 1990 року, після 48 років карантину, острів офіційно оголосили безпечним. І знаєте, що сталося далі? Нащадки того самого першого власника змогли викупити його назад. І вгадайте, за скільки? За ті ж самі символічні 500 фунтів стерлінгів, за які його колись реквізували. Така от іронія долі.
А ось іще один цікавий факт. Серед провідних вчених, які керували всім цим процесом деконтамінації, був такий собі доктор Девід Келлі. Можливо, це ім'я комусь знайоме. Бо через багато років воно знову з'явиться в усіх світових заголовках, але вже в центрі гучного політичного скандалу, пов'язаного з війною в Іраку 2003 року. Ось так переплітається історія.
Отже, острів повернувся до власників. Попереджувальні знаки зняли. Здавалося б, кінець історії, так? Але чи справді безпечно означає безпечно? І чи можна взагалі повністю стерти таку темну історію?
І виявляється, ні, історія не закінчилася. Тому що зовсім нещодавно, 26 березня 2022 року, на острові спалахнула величезна пожежа. Вона спалила його буквально від одного кінця до іншого. Очевидці казали, що це було схоже на апокаліпсис. І, звісно, старе питання знову постало з новою силою. А що як спори, ті, що могли десятиліттями спати глибоко в ґрунті, чи не могли вони знову вирватися назовні?
І знаєте, що найдивніше? Реакція власників острова на цю пожежу. Їхня речниця заявила, що вогонь, цитую, «не завдав жодної шкоди, він приніс користь». Користь? Погодьтеся, це дуже загадкова відповідь, яка лише додає таємничості всій цій історії.
Історія острова Грюїнард – це, знаєте, таке дуже суворе нагадування. Нагадування про довготривалі наслідки людських експериментів. І навіть після такого, здавалося б, ретельного очищення, головне питання залишається відкритим. Чи можна коли-небудь повністю знищити спадщину біологічної зброї? Чи може такий острів колись стати справді безпечним?